Смішарики.
О п'ятій годині біля сосни? А що ми будемо робити? <laughs> Ні, це дивно. А навіщо все це? Ой, якісь побачення. Ти щось хочеш сказати? Скажи зараз. Просто погуляти? <laughs> Не знаю, я не люблю незрозумілості. Треба подивитися, може, у мене на п'яту годину справи заплановані. А, так, так, так. А, ти знаєш, ні, тобі пощастило. Я сьогодні повністю вільна. Гаразд. О п'ятій годині біля сосни. А тепер іди. Іди готуватися, щоб мені не було нудно.
Хто смикає за ниточки?
Щось тіло заніміло. Їжачок! Їжачок! Іди сюди. Швиденько, будь ласка. Вимкни будильник, будь ласка. Їжачок, зачекай. Слухай, слухай, я не можу рухатися. Здається, у мене все затекло, заніміло. Ти не міг би допомогти?
Ну, тебе, певно, треба масажувати.
Обережно, їжачок, у мене немає часу. О, о п'ятій годині я повинен бути біля сосни. У мене е, е, побачення.
Доведеться перенести.
Це, це виключено. Я, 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 я дуже довго чекав цього. Так довго, що сам бачиш, у якому стані опинився. Я обов'язково повинен там бути.
Але якщо ти там будеш, то все одно нічого не зможеш зробити.
Вигадай що-небудь.
Привіт, Бараш.
Привіт. <laughs> Підніми мене. Я не можу зустрічати даму сидячи. Це неввічливо.
Так, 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 так.
Привіт, привіт. Що ж ти робиш? Опусти мене.
Що? Чим будемо займатися?
Дозволь для початку мені вручити тобі цей букет. Дуже смачно пахнуть. Дуже.
О,
Припини, припини. Е, цей букет був не вартий тебе.
ти якийсь смиканий сьогодні.
Я просто нервуюся.
Ну-ну, обійдемося без цього. Я не хочу сидіти, я хочу гуляти.
Я теж хочу гуляти, але я хочу гуляти під деревом. Тут краще повітря і неймовірна природа.
Тобі зле?
Усе просто пречудово. Я такий щасливий, тож ходімо гуляти. Яке прекрасне сьогодні небо! Ти згодна? А які хмарки! Особливо он там! І там, і там теж непогані. А он та хмаринка схожа на незграбного їжачка, який не за те смикає. Нічого, що я ногами показую, га?
Дещо незвично, звісно.
О, ой!
Про яку хмаринку ти казав?
Ой, а?
Їжачок? А де бараш? Агов, їжачок! Бараш!
Гей. Загубила мене, так?
Тут щойно був їжачок.
Е.
Хвилиночку. Ага. Все, їжачок, ти вже вільний. Опа!
Ой-ой, ура, ура!
Що таке?
Так, ой, здається, я можу ворушити пальцем. Я починаю знову рухатися.
Ти Не хвилюйся. І так усе чудово. Яка пречудова хмаринка. Яке пречудове небо. Нічого, що я не своїми руками показую.
Нюша, може, краще завтра ми зустрінемося?
Ні, ні, ні. Ми тільки почали.